Найбільше, що зараз багатьох цікавить, це ціна на роботи. Звичайно, що ціна на послуги починає зростати. Це не дивує, тому що ціна дуже сильно прив'язана до вартості матеріалів. Плюс сам ритм життя змінюється, все дорожчає. Хоча головне – це не ціна на послуги, а їхня якість. І це найпершу чергу потрібно, щоб хвилювало кожного замовника. Тому що не кожен із майстрів дбає про свою репутацію і про те, щоб зробити якнайкраще. Звичайно, що якість не може бути без якісних матеріалів, а якісні матеріали коштують дорожче. Тому, крім того, щоб система була якісна, вона ще має бути надійною, безпечною, комфортною в використанні. А це вже залежить багато чого від вас. Саме ви вибираєте майстра, матеріали і оплачуєте це все. Тож, хоча це завдання вам нелегке, але воно є дуже відповідальне. Переробити завжди можливо, але пригадуєте приказку, що скупий платить двічі, а ще дехто весь час платить, тому не потрібно повторювати таких помилок. Як формується ціна на той чи інший вид обладнання чи матеріалів? Наприклад, при покупці електричного котла можна побачити, що ціна в залежності від виробників, країни-виробників може відрізнятися. Наприклад, дванадцять-п'ятнадцять кіловат котел можна коштувати дев'ять тисяч гривень, п'ятнадцять тисяч гривень або тридцять дві, тридцять п'ять. В чому різниця? Різниця в наповненні. Багато виробників для того, щоб здешевити своє обладнання, просто подають пусті тени, без насоса, без розширення бачка, без достатньої групи безпеки. Звичайно, це дешевше. Наприклад, середній сегмент вже може встановити додатковий циркуляційний насос, розширювальний бак, якусь хорошу автоматику, і його ціна вже буде середня. Чому ж тоді найдорожчі котли такі дорогі? А тому, що вони використовують найкращі комплектуючі, дороге обладнання, а це завжди сприяє тому, що термін їхньої експлуатації набагато вищий. Тож ви платите не за бренд насправді, а за якість, комфорт і безпеку. Мабуть, ви погодитесь, що обладнання, котре виходить із стану і не здатне експлуатуватися, дуже дратує. Тож ви часто так само оплачуєте свої збережені нерви.
Тож, повертаючись до питання ціни, як можна е, мінімалізувати витрати? Найперше, правильні розрахунки, вибрати оптимальні матеріали, а також спосіб розкладки, адже від цього також залежить, якою буде кінцева ціна вашого опалення чи системи водопостачання. Багато майстрів можуть виконувати роботи різними типами матеріалів, але не всі вони одинакові і взаємозамінні. Найдешевший на сьогоднішній день матеріал – це поліпропілен. З поліпропіленом не все так просто, адже це справді дешевий матеріал лише у дешевих виробників, а насправді він може дуже дорівнюватись дорожчим, наприклад, шитому поліетилену. Проте, чим відрізняється поліпропілен? Тим, що роботи з ним вимагають професіоналізму у майстра. Це означає, що майстер має повністю контролювати процес зварювання труб, температура, час, витримка. І, звичайно, що так як є неп'ющі електрики, то сантехніки неп'ющі в роботі з поліпропіленом – це найбільша потреба. Сам поліпропілен є хорошим матеріалом, він досить надійний, витривалий. Слабке місце в ньому – це є саме з'єднання, кутники, трійники і різні монтажні водорозетки. Тож, недоліки незначні, але потрібно їх враховувати. У нас гарне місто Луцьк. Хто ще не був, всім рекомендую. Комфортне, зручне, маленьке і затишне. А є де побувати і що подивитись. До речі, якось вам проведу таку екскурсію по місту. Покажу гарні місця, де можна гарно так поселфитись.